Давно не робив через службу огляд своїх кроликів. Розкажу поки, що у нас зараз є. У нас є от такий самець термон. Це один з племінних самців. І є полтавське срібло. Самець, отак на скром підписано все. От такий моща. Так, з кроличок у нас є чисто термоночка. От така. Є. Має от на днях народити от така. Це помість, це дочка оцієї з полтавцем. А вона мала діток 2 місяці. Зараз покажу, це от самчик від неї. Ось самчики від неї. По 2 місяці десь мають по 2, 2,5 кілограма. Так, також від неї самчики. Вона 8 штук мала. Два білих було. Вона народила від білого термона. І от три самички. І є 10 молодих. Це від білої термонки і самця термона. От так, годуємо гранулою. Так, у нас все відкривається, такі поїлочки. Отак. Отакі поддончики у нас. Так. Моя печалька, пуста голубятня. Чого вернусь з війни, ну, заведемо голубів. Наше господарство ще от має курочок, от таких три домінанта. Оп, вон ще одна. Так, знеслись. Підійшов, яєчко забрав. Годується теж комбікормом. От так.